Всім привіт, з вами знову я, бомж зі скінами 1, і я більше не можу мовчати. Останнім часом я та інші пацики серверу «Круті пацани» піддавались неодноразовим приниженням та неадекватною поведінкою зі сторони Євгена Протасова, також відомого як DJ ZAP. Так як ця особа непробиваєма і зауваження для нього це лише запрошення ще більше нагліти, ми з пациками вирішили записати дане відео і показати всьому світові його гнилу натуру. Почнемо з лицевої частини його профілю. Тут ми можемо побачити в його описі фразу «Мрачный тип любит паркур». Ще навіть не зайшовши в переписку з ним, ми натикаємось на брехню. Прочитаємо, що таке паркур для початку. Паркур – це дисципліна фізичної підготовки, яка полягає у швидкому подоланні будь-яких перешкод на своєму шляху за допомогою рухів, адаптованих до навколишнього середовища, що поєднує гімнастику, легку атлетику та лазіння. Тепер подивимось на це фото. Єдине подолання перешкод на своєму шляху, на яке здатний DJ ZAP, це поїдання гори бургерів перед ним. Та й дивлячись на нього, язик не дозволяє вимовити «легка атлетика». Щоб остаточно заперечити цю наглу брехню DJ Зепа, пропоную перейти до мови фактів та розрахунків. Візьмемо найпростіший прийом в паркурі – дроп. Стрибок з висоти виконується з місця або з позиції cat leap. Амортизувати падіння можна тільки ногами або ногами і руками. Вага Євгена приблизно 100 кг, якщо брати дні, коли він в формі. Допустимо, він буде робити дроп з висоти пів метра. Почнемо із закону збереження енергії. E дорівнює mgh, де m – це маса тіла, g – прискорення вільного падіння та h – висота центру мас перед приземленням. Після дотику із землею тіл, в даному випадку DJ ZAP, він продовжує рухатись вниз ще на певну відстань S. Це шлях, на якому ноги пружинні, тобто присідання, амортизація. В даному випадку візьмемо середнє значення 20 см. За цей час земля чинить опір. Виникає сила реакції опору F, яка направлена вгору. Ця сила виконує роботу проти руху тіла. Вісь сил спрямована вгору, тож робота чистої сили, яка гальмує тіло, розраховується за формулою W дорівнює F мінус mg помножити на S. Так як енергія падіння дорівнює роботі чистої сили, що гальмує тіло, ми можемо прирівняти два дані рівняння. І в нас вийде MGH дорівнює F average мінус mg помножити на S, де F average – середня реакція опору на шляху гальмування S.
Тепер знайдемо F-average і порівняємо його з критичним значенням сили, при якій рвуться передня хрестоподібна зв'язка коліна і пателярний комплекс. Вставивши наші дані, отримуємо 3433,5 ньютони, що на більш ніж 1000 ньютонів перевищує критичну точку, при якій дані зв'язки та сухожилля рвуться. Це знову ж таки доводить: Євген Протасов – безсовісний брехун. Тепер нарешті перейдемо до переписки з даною особою. У березні 23-го року я попросив скинути фото його друга, Овера, з яким вони на той момент дружили понад 6 років. Коли DJ Zap сказав, що не знайшов фото Овера, я здивувався, адже за стільки років дружби можна було б мати хоча б пару фото, проте він запропонував намалювати Овера, і пропоную проаналізувати даний малюнок. Ми бачимо пусту оболонку, без очей, з пустим ротом і без нутрощів. Це означає те, що дружба DJ Зепа і Овера є лише маскою, за якою приховані корисливі наміри нашого жирного маніпулятора, який не бачить в Овері людини. Він бачить лише пусту оболонку без душі, адже DJ Зепу вона й не потрібна. Його цікавить тільки буст свого ММР в доті і люди, з якими можна пограти, щоб не сидіти як невдаха і самотньо нарощувати жир, граючи в ігри. І звісно, куди ж без вихвалянь щохвилини тим, що в нього апнутий титан, адже мало того, що DJ Zap корисливий маніпулятор, так ще й самозакоханий нарцис. Але коли це все почалось? Коли не такий вже пухленький хлопчик з невинними оченятами перетворився на безжалісного тирана, який тероризує кожен Discord-сервер та присутніх в ньому учасників? Коли Жека Хантер перетворився на DJ Зепа? Точної дати, на жаль, немає, але можна припустити, що це почалось в 2023-му і загострилось зимою 2024 року. Це можна чітко побачити у скріні переписки з ним, а саме градацію його наглості, починаючи від невинних запрошень в Fortnite, переходячи на вульгарну лексику і закінчуючи обзиваннями за спиною та ігнором понад 3 місяці. Також пропоную порівняти його коментарі під моїм профілем в Стімі, як змінювався їх тон з часом. Мені також вдалося взяти інтерв'ю в потерпілих, яким не пощастило перетнути свій життєвий шлях з DJ Зепом. І ось що вони кажуть.
Євген Протасов, пам'ятаю такого, ми з ним багато розмовляли, спілкувалися до певного моменту, коли мене зрадив і пішов до іншої людини. Ну, він тоді ще був Хантер Жекою, коли він став діджей Запом, це був жах. Просто жах.
Ми сиділи, грали, як завжди. Я Забув нажати одну кнопку, і він почав кричати, обзиватись, просто наче інша людина переді мною була. Я тоді сильно налякався, всі, хто були зі мною тоді, це прям жах. Я думав, це якась хвороба. Ми з ним нормально спілкувалися, він почав на мене наїжджати. Я йому навіть пропонував напиток зі мною, але він відмовився. Сидів з того ржав просто.
Ми з ним дуже сильно кентувалися, а в один момент, коли я просив не робити цього, він зробив то, що просто не можна забути, пробачити просто. Стільки разів просив.
Прослухавши дані свідчення, можна зробити висновок, що DJ Zap токсичний, лінивий та схильний до педофілії тиран. Також один з потерпілих припустив, що, можливо, в DJ Zap якась хвороба, і, зіставивши всі симптоми, я дійшов до висновку, що, можливо, ми маємо справу з гіперкортицизмом, надмірним виділенням гормоном кортизолу, який, по-перше, відповідальний за синтез глюкози в організмі, яка при надлишку перетворюється в жир, що пояснює, чому DJ Zap порівняно з Хантер Жекою такий жирний. А по-друге, це так званий гормон стресу, що пояснює токсичну поведінку даного індивида. Отже, діагноз – хвороба Кушинга. Порівняйте ці два фото, і все одразу ж стане на свої місця. Також не можу мовчати про історію, яку розповідав цей хворий учасникам Discord серверу. У мене є її запис, але так як це було давно і файл пошкоджено, якість звуку бажає кращого. Що не вірите, можете запитати в учасників серверу «Круті пацани», які наживо чули цю історію з уст DJ Зепа. Але тим не менш, я включу вам цей запис.
Короче, я побачив, що в центрі для сонячних дітей відбувається якесь свято, і побачив там піцу на столі. Так як я на сніданок з'їв тільки 10 кілограм пельменів замість 20, я зайшов і спіздив в них ту піцу. В мене ж є титан в доті на відміну від тих даунів, хулі тоді вони мали їсти ту піцу замість мене, блять.
Красти їжу в діток з синдромом Дауна, керуючись своєю пихатістю та ненажерливістю, надзвичайно гидкий вчинок і смертний гріх. І що найгірше, цей зловмисник не бачить в цьому своєї провини, і поза записом він ще й посмілився реготати, згадуючи свій вчинок. Пам'ятайте про це при зустрічі з ним, якщо така, не дай Бог, відбудеться.
Отже, детально проаналізувавши всі наявні у мене докази, можна зробити висновок, що Євген Протасов токсичний, корисливий, самолюбивий, лінивий, злий тиран з ознаками педофілії. Тому я рекомендую сходити йому на консультацію до лікаря-ендокринолога та в клуб анонімних педофілів. А вам, мої підписчики, не наближатись до даної особи. На цьому поки що все. Всім удачі, всім па-па.
California dreaming about you.